Бойову розвідувально-дозорну машину підприємці з Микулинець ремонтували впродовж двох тижнів.
Звернулися в батальйон територіальної оборони, ну, запитали, що їм треба, яка, ну, яку допомогу ми можемо для них, яка необхідна. Вони сказали, що можете, якщо є можливість, відремонтувати Б Т, Б Р Д М. Ми взяли Б Р Д М, перевезли Микулинці на Лаветь, зібрали, ну, переговорили зі всіма, чи зможемо ми то зробити. Сказали, все, беремо, робимо. Перевезли Микулинці, за два тижні ми зремонтували, покрасили машину.
Роботи було чимало, каже Віктор Бельзецький. Ремонт обійшовся мешканцям Микулинець у двадцять тисяч гривень.
Розумієте, ми просто побачили, що
Треба допомогти.
треба скорше їх зробити, ці машини, щоб воно не, не ремонтували місяць чи два, а вже тиждень і відправити.
Так.
Машина була після Ен Зе, розумієте, пересохли всі патрубки, ну, треба було провести повністю профілактику, не було тормозів, ну, не працювали деякі вузли, нам треба, треба було це все зробити.
Рульове не робило. Е, так, там, там взагалі не.
Дещо ми поміняли, багато поміняли, мотор там підстроювали.
Після ремонту микулинецькі підприємці випробували військову техніку.
Ми вже протестували і двісті кілометрів наїздили по, ну, там, по, по болоті, по полях, ми його п'ять разів вже мили після того, як покрасили.
По болоті, будемо так казати. Так.
Зараз хочемо, привезли сюди, ще там деякі запчасні, запасні частини купили, там ключі для ремонту. Ну, зіп, там у нас є список, що їм необхідно. Там хочемо з цим своїм ініціативою хочемо, щоб показати, що, що всі люди, ну, всі громадяни нашої країни якомога більше допомагали армії.
Загалом у батальйоні територіальної оборони є шість бойових розвідувально-дозорних машин. Одну вже відремонтували підприємці Микулинець, ще дві взяли на ремонт мешканці Чорткова і Збаража. Решту бойової техніки військові намагаються полагодити своїми силами. Долучитися до ремонту можуть всі охочі.
Хочу подякувати представникам Микулинецької громади за те, що відремонтували, скажімо так, наш Б Р Д М. Ця машина отримана зі складів Ен Зе, правильно тут вже було сказано. Вона була в стані такому, що можете уявити, машина практично років п'ятнадцять не експлуатувалася. Тобто, дійсно, треба було поміняти всі, скажімо так, гумові агрегати, всі гумові, вірніше, прокладки, сальники, от, прокачати тормоза, поміняти всі е, змащувані матеріали, рідини мається в виду. От, і от тим, тим нам допомогла Микулинецька громада, що ми дуже вдячні.
Відремонтовану бойову розвідувально-дозорну машину відправлять на південний схід України, де зараз виконує бойове завдання Тернопільський батальйон територіальної оборони. Така бойова техніка вкрай необхідна нашим військовим, бо вони охороняють найбільш важливі об'єкти, несуть службу на блокпостах. В Тернопільському батальйоні дякують усім, хто допомагає українській армії.
Ці люди герої, ці люди не ходять, не бастують, так як дехто.
Є деякі голови, які по чотири дні святкують день народження, кажуть, що не можемо повідомити своїх призовників. Є селищні, селищні голови, які відмовляються, відмовляються допомогти в отриманні повісток для військовозобов'язаних. Це не є нормально, це не є патріот своєї країни, розумієте? Для того ми співаємо свій гімн, добре, що його на кінець то всі вивчили, ще не вмерла України. І душу тілом ми положимо за нашу свободу, це явно не про них. А от про цих людей можна дійсно сказати, що це герої. Вони дійсно вклали і душу, розумієте, я думаю, якщо потрібно буде, вони і самі підуть туди.